Привіт! Тут такі справи. Навіть несподівано для самого себе я вирішив відпочити трішки в наших українських Карпатах. І, напевне, це буде перший мій влог, коли я його повністю відзніму не на основну камеру, а на ось цю малечу. Так що подивимося, що з цього вийде. Погнали!
Це була подорож-імпровізація, коли я не мав конкретного плану, але потім все перетворилося на справжні мандри зі справжніми пригодами.
Куди мене біс поніс?
Але давайте розповім краще все від самого початку.
Приїхав я, значить, у Ворохту, і тут доволі таки прохолодно. Мені після Одеси а, тут трошки незвично, але оцей ранковий спокій, шум річки – це просто неперевершено. Дуже гарно спостерігати вранці, як дихають Карпати. Це такий якби, немовби легесенький туман, як справжній такий подих гір.
Ну добре, це все зрозуміло, але що тут робити?
Взагалі, чому саме я вибрав Ворохту? Тому що звідси починається маршрут на Говерлу, всього якихось двадцять кілометрів, і ти вже на найвищій точці України. Це дуже зручно, і для тих, хто ніколи не був в Карпатах, в горах взагалі не ходив в походи, то це, в принципі, не така вже і важка буде подорож, оскільки в Ворохті є залізничний вокзал, прибуваєш прямо сюди, через двадцять кілометрів ти вже біля Говерли і здійснюєш вже свій перший похід на найвищу точку України. Плюс тут є дуже багато готелів на будь-який смак і на будь-яку ціну. І також це доволі велике таке село, і тут багато магазинів, прокатів, будь-чого. Тому Ворохта.
Окрім готелів та прокатів, в самій Ворохті дуже гарно. Тут збереглося багато дерев'яних будинків, деяким з яких більше сотні років.
А ці старенькі помальовані будинки, немов би з якоїсь дитячої розмальовки, дуже гарно, вони дерев'яні і виглядає прям суперово.
Та й в цілому прогулятися вулицями Ворохти буде цікаво, особливо коли на всі триста шістдесят такі краєвиди.
Але тут є одна така проблемка. Я їхав в останньому вагоні поїзда. Боже, як його тілімпало. Це просто якийсь капець. Я взагалі не виспався. Але сьогодні я збираюся все одно у Ворохті піднятися на а, полонину, подивитись якусь там гойдалку. Так що, сподіваюся, в мене вистачить сил.
От з гойдалки давайте розпочнемо мої шалені мандри.
Її місце розташування вказано на Google картах, але все одно, як завжди, координати залишаю в описі під відео.
І ось це заради цього я сюди перся, аби тут хоч якийсь краєвид був, а то ну таке. Зараз все одно я спробую, а ви вирішуєте, варто воно того чи ні. Прикольно! Блін, це круто, <laughs> як дитина. Ну добре, трішечки все одно було прикольно, але зараз треба йти на локації більш крутіші.
Під крутими локаціями я мав на увазі візитівку Ворохти, а саме цілих три кам'яні віадуки.
Коротше, зараз познімати ці віадуки в мене не вийшло. Одразу до мене підійшов військовий і попередив про те, що зараз зйомка таких об'єктів заборонена. Якби воно <laughs> не дивно, військовий час. Але я думав, що вони не діючі, і думав, що зможу познімати. Але в мене є деякі матеріали, і зараз от прямо тут я їх покажу.
Цей віадук тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року не діє вже майже двадцять років, і до нього можна зараз пройти і подивитись, але знімати заборонено.
З віадуками в мене не вийшло, і зараз я от думаю, що робити. Я дивився, що тут на полонині є сироварня і є форелеве якесь там господарство. От зараз, напевно, туди і піду. Іти туди треба аж цілих дев'ять кілометрів. Це якби забагато, тому що завтра я планую дещо цікавеньке, але все одно піду. Просто нереально, яка тут тиша і спокій, наче це якась взагалі паралельна Україна у паралельному вимірі, де не відбувається усієї тієї ситуації, війни, і люди тут живуть, як і жили. Це насправді прекрасно. Я дуже тут прямо от насолоджуюся цими мальовничими краєвидами. Це просто мед для моєї душі.
Але насолоджувався я не дуже довго.
От вже взагалі не розумію, куди мене біс поніс. Йду взагалі жодної людини. Ще на початку якісь там садиби були, а зараз іду в якомусь лісі сам собі. Де та полонина? Де та сироварня? Де те рибне господарство взагалі?
Бачив тут, що заборонено кататися на джипах. Чую, як люди кричать у все горло, як навіжені. Мабуть, ото катаються, ага, заборонено, так. Але зараз я покажу, яка тут дорога. Тупо капець, не знаю, продовжувати далі йти чи ні.
Я, звісно, продовжив йти далі, але це могло мати для мене дуже брудні <laughs> наслідки.
Нарешті я хоч кудись, але дійшов. Я вже, якщо насправді, то і не сподівався. Адже йшов через такий густий ліс, там постійно ці квадроцикли, джипи. Я думав, що нікуди не вийду. Але тут насправді, да, була сироварня, там по запису можна було відвідати, покуштувати обід. Але зараз я все ж таки прямую ще далі до форелевої ферми.
Як виявилося, я йшов в сусіднє село Яблуниця, а мій шлях проходив по хребту, де з обох боків були полонини, а за ними виростали дивовижні гірські масиви.
Блін, напевне, щось із цього, або ось це, або ото. Ото Говерла, я так собі уявляю.
Так, насправді зліва то була Говерла, а правіше Петрос і весь чорногірський хребет.
Там хлопці підказали, куди, значить, йти тут навпростець через поля, щоб я менше йшов. Фу, ну сподіваюся, що зовсім скоро дійду. Бо щось мої шість з половиною кілометрів я тягну вже цілий день. Вже, напевне, третю годину йду. Так що сподіваюся, що зовсім скоро я прийду і що воно насправді того варте. Взагалі-то я переліз через забор, тому що там я подивився, що йти у обхід. Я таки подумав, та ну нафіг. <laughs> Збережу краще сили, перелізу через забор, а там буду далі дивитись, вже куди йти. Так що майте на увазі, треба інколи порушувати чиїсь кордони, але не як русня.
Гарним орієнтиром, куди йти, вам може стати готель з номерами у формі от таких куль. Ну і нарешті я дійшов і зміг відпочити, та ще й впіймати собі обід.
Тепер давайте я потримаю, який великий, ви мене зніміть.
А щось мені нажимати чи нічого?
Ні, ні, отак просто тримайте. Все, яка рибина. <laughs>
Але куштувати я все ж таки буду не карася, а ось таку гарну оформлену форель, яку, до речі, приготували для мене прямо біля озера, поки я ще рибалив, і тут же й подали вже готову.
Блін, я от тільки коли поїв, побачив, що за тим, як я їм, за мною слідкувала ота голова той свинюки. <laughs> Дуже моторошно. Я дуже неуважний. Але мені дуже все сподобалось. Я вже біжу назад, а за обід я заплатив за цілу величезну форелину, заплатив триста тридцять гривень. Дуже смачно. Місце однозначно рекомендую. Приготовано було прям супер, як у ресторані. Фу. А підйом зараз у кожному боці почне боліти. Коротше, на зворотній шлях я вибрав іншу стежину. І вона взагалі не така складна, як я підіймався до цього. Я йшов крізь ліс. А тут постійно треба йти вздовж лінії електропередач і вздовж якихось старих закинутих, це, напевно, була канатна дорога. Такі металеві штукенці. І так, блін, це набагато легше. Тут нормальна дорога, ніякі джипи тут нічого не їздить. І це просто кайф. Я пройшов її набагато легше і швидше.
Ну і щодо того, де я буду ночувати. В мене був комфортний номер, за який я заплатив трохи менше шістсот п'ятдесяти гривень, але в номері було все необхідне – чайник, холодильник, трохи посуду і фен. Також тут є невеличка ділянка для відпочинку на вулиці, але цей гостьовий дім знаходиться біля залізничного вокзалу, так що шум потягів може дещо заважати. Наступного не дуже сонячного дня ми вирушили у новій файній компанії у нову мандрівку.
Ну що, всі разом вирушаємо? Всі готові?
Go! Да! Знайомтесь, Ілля, Андрій, Влад та Катя. А разом вони компанія тернопільчан, які погодилися взяти мене з собою до бази Заросляк, звідки починаються маршрути на Говерлу та озеро Несамовите. Місцеві водії будуть вам пропонувати поїхати мінімум за вісімсот гривень, але цю суму можна розділити на сімох. З Ворохти до початку маршруту їхати двадцять кілометрів, і одразу це буде новенька траса, але потім вона зміниться кам'янистою ґрунтовою дорогою з інколи глибокими ямами.
По дорозі є багато гарних локацій вздовж гірської річки Прут, тому, почувши сильний шум води, неодмінно зупиняйтесь, щоб зробити крутих світлин на пам'ять та просто для насолоди.
Десята година, ми вийшли на стежину. Сьогодні по плану озеро Несамовите і, можливо, Бребенескул з моєю новою компанією. Подивимось, подолаємо цю відстань чи ні.
Значна частина маршруту проходить через ліс, а сама тропа промаркована і дуже добре облаштована. Найбільше мені, напевно, сподобалися місточки через струмки, яких тут просто купа. Але не менш вражаючі й видовищні локації траплялися на річці Прут, яка, до речі, бере свій початок майже від самої Говерли і тече вздовж тропи через Ворохту і впадає в Дунай.
Стежина не важка, ми пройшли вже половину шляху. В принципі, дуже прикольно, тут такі мальовничі краєвиди. І хоча зараз погода не дуже така, але все одно ми в захваті.
Так, природа довкола була неймовірна, але ми йшли в цей похід в сезон чорниці і тому дещо відволікалися, щоб поїсти. Коли ми вперше вийшли з лісу, я думав, що більше такого густого лісу на нашому шляху не буде, але все було зовсім навпаки. І це дуже круто, оскільки спекотного літнього дня більшу частину шляху можна пройти в тіні вікових смерек.
Якщо порівнювати цей маршрут з тим, як ми йшли на Говерлу, то на Говерлу було набагато важче. А тут тропа, вона більш полога, і всюди ми йшли крізь ліс, було дуже багато водоспадів, річка постійно шумить дуже гарно, прям цей карпатський спокій, це неперевершено. Зараз ми вже вийшли на таку якби галявину і йдемо на вершину, і зовсім скоро, менше двох кілометрів, і ми будемо біля озера. Фу, скільки машкарні. Так що йдемо далі.
А поки ми йшли далі, погода почала погіршуватися. Все довкола затягнуло хмарами, і ми йшли угору з надією прорватися крізь цей туман і нарешті побачити всю красу Карпатських гір.
Блін, напевно, не треба було сюди йти.
Там треба чуть.
Треба йде на це, якщо хтось один біля одного.
Пускай.
Ні, чуть типу відстань тримати, щоб не получати.
Або більшу відстань, або один одному притримувати.
Давай, Андрій, повзи.
Ти де, Сергій, ззаді біля мене чи ти далі?
Так, так, я далі, щоб мене не зачепило нічим.
Це була нова рубрика «Я знаю короткий шлях». Але трішки щось пішло не по плану.
Кажуть, пішов тренд.
Ближче до самого озера тропа міняється спочатку на коридор із сосен, а потім плавно переходить у хащі ялівця.
Коротше, ці кущі зараз змахують на мініатюрні дерева, ніби їх взяли, просто фізично зменшили. Навіть по відчуттю, як ми зараз тут йдемо, я відчуття, що ми велетні, зараз ідемо посеред лісу. Ну таке своєрідне цікаве відчуття, я вам хочу сказати.
Коли ми нарешті підійшли до озера Несамовитого, то ми його майже не побачили. Але що робити? Карпати дуже мінливі.
Ми нарешті дочекалися, щоб хоч трохи розвиднілось, але поки що все одно погано видно. Але будемо чекати ще якусь, може, годину. Поїли, так що все одно прикольно.
І хоча нам пощастило хоча б ненадовго побачити Несамовите крізь туман, у ясну погоду воно виглядало би якось так.
Не дочекались ми, поки хоч щось проясниться, нічого так і не побачили. І, на жаль, вже не підемо на інші вершини, нічого не подивимось, тому що починається такий легенький дощик, так що будемо йти назад, дуже прикро. Коротше, вирішили ми йти назад іншою стежиною. Тут такі круті схили, все мокре, постійно ці зарослі можжевельнику. Це просто капець, аби не сказати щось гірше. Але йдемо, там емоції понад усе, як і Україна.
Це тут Йо-моє! Офігенно!
Дивись там обережно, дуже-дуже крутий схил. Знову ми прийшли на якесь озеро, воно набагато менше і дуже мілке. І я навіть не вимовлю, що там за назва така. Щось написано, але що взагалі за стежина, де ми знаходимось, уявлення поки ми не маємо, тому що ми йшли через якісь дуже густі такі зарослі. Ну, в принципі, якщо прийти покупатись, то прикольно. Загубив окуляри, ми всі мокрі, нічого не видно. Ще така погода, дуже волого. Настрій трішки змарнувався.
Ми були оптимістами і сподівалися, що погода покращиться, поки ми дійдемо до вершини гори Пожижевська. Однак наші сподівання не виправдалися.
Коротше, дорога для справжніх відчайдухів, як сказав Ілля. І це насправді так. Хто не погодиться.
Нікого проти нема. Але то ще були квіточки, бо далі ми потрапили завдяки навігатору в суцільні хащі.
Андрюха тільки що глянув через Google Maps. Е, показує, що ми типу так нагору йдемо.
Ми йдемо правильно, don't worry.
Що, старший йдемо? Березні. Да, майже це, рік часу не став. Мені двадцять чотири буде в лютому. Йо-хо-хо!
Та трохи виходимо. Зараз майже вийшли.
Мені цікаво, чим тут тут поминало?
Фух, ми нарешті спустились з гори Пожижевська. Дуже не рекомендую нікому взагалі йти цією тропою. Це просто капець. І зараз, хоч тут більш-менш нормальна вже тропа пішла, ми можемо хоч трохи відпочити і спускатись більш-менш нормально. А спустились ми до метеорологічної станції Пожижевська.
Територія Академії наук України, Інститут екології Карпат, біологічний стаціонар Пожижевська.
Єдине зараз, від чого я прям радію, це те, що позаду там хоч якийсь є краєвид, тому що цілий день йти, наче в молоці, то просто капець, ніяких емоцій, а це вже хоч щось. Ну, про ніякі емоції то я перебільшив, а от сказати, що я був виснажений, то буде правда. До речі, дивлячись це відео, ви задумались, скільки разів я вертався за камерою і скільки зайвих кілометрів я находив. Це точно вартує вашої вподобайки та коменту. В мене єдине враження це те, що було занадто складно, а от зараз дуже обідно те, що вийшло сонце, а ми весь день йшли через те молоко.
Я радий, що зранку були гарні краєвиди, було класно погуляти. І навіть трошки розвіявся туман, коли ми були на Несамовитому, але потім ми додому верталися і, і бачили тільки те, що перед носом. Але я не буду обіжатися на погоду. Так воно мало бути.
Все одно файно ж було.
Е, скажу так коротко і лаконічно. Хоч була дорожка така кучерява, але вона мені по-своєму сподобалась. Навіть при тому, що була погода занадто похмура, сам шлях приніс мені велике-велике задоволення. Все.
Хочеш щось доповнити?
Ну, я дуже вражений.
Коротше, після цих всіх походів, після Карпати, нашої нелегкої стежки, ми вирішили попаритись в чані. Коштує це всього-навсього тисячу гривень. Можливо, це навіть забагато, але тут є декілька басейнів. Один теплий, один холодний і сам чан. І це просто кайф, релаксончик після гір. Саме те, що треба. Все, давай. Я на пафосі, вирубай.
Ну що, мій останній день у Ворохті. Я дуже щасливий, що взагалі приїхав сюди. І хоч я тут на декілька днів, але вони насправді того вартували. Я відвідав озеро Несамовите і взагалі наповнився цією енергією гір. Вони мене повністю перезарядили і відновили. І якщо у вас видасться хоча б декілька вільних днів, обов'язково приїжджайте до Ворохти. Тут багато маршрутів, які ведуть у гори, тут можна просто навіть насолоджуватися в Карпатами в самій Ворохті. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте ділитись з друзями. Слава Україні!